Всім привіт! Нарешті ми витягли мотоблок. Чоловік розкаже.
Весняну розпаковку. <laughs> Розконсервацію. Це мотоблок дизельний. Якщо хтось хоче брати іменно дизельний, зразу одне попередження. Я перший рік, як весною його викатив, не мог завести. Не заводиться і все, хоч ти що хочеш йому. Прийшлось вести в мастерську. А оказалось, що соляра осталася в всій системі в топливній. От холоду вона кристалізувалась. Там є такий в составі соляри парафін. Він кристалізується і все. Соляра не проходить. Приходилось все розбирати і чистити. Так треба, потім я вже придумав, що треба робити. Просто не треба глушити його на зиму, а закривати краник і ждати, поки вся соляра сама виработалася із системи. І тоді від весною сразу заводиться спокійно, без всяких проблем. Ну, це для дизелей.
Ну, розказуй тепер про мотоблок.
Для бензинових зовсім друге діло. Ну це, ну що вам про нього сказати? Це для більш-менш молодих такий мотоблок. А як в такому же возрасті, як за шістдесят, він вже важкувато на ньому, дуже важкувато работать. Вже треба щось таке брати, щоб на ньому сидіти і їхати. Ну, а до п'яти, до шістдесяти років я на ньому працював нормально, спокійно.
Скільки в нас він вже?
Та вже до десяти років він у нас, і проблем з ним взагалі ніяких. Винадіжний він, виносливий.
Ми на ньому і, і люцерну косили, і сіно косили.
Та що ми тільки на ньому не робили? Все. І економічний, дуже економічний.
І
Дуже мало він їсть. Це дуже хорошо. Є такі ж самі продаються со стартерами. Ну, у мене без стартера, я і так його заводю всі. Да, от, ну, зараз покажу, заводиться він легко.
як він називається?
Це, ну, вони є кентавр. Це, це не кентавр називається якось трошки по-другому, я вже не, не пам'ятаю.
Так.
Ну, типа кентавр.
Дизельний ґрунтофрез.
Да, дизельний грунтофрез. Ну, вони всі, всі вони одинакові. Що кентавр, що це, і все одинаково.
Тут стільки е, лошадок.
тринадцять лошадок тут. Є вони різні, є мощнее, є слабіші, є різні. Ну, хватає мощі, що хоч, він залазить, тільки от по сирій Якщо сира земля, бува, що аж заривається він, тобто треба аж підпихувати, того й важко. А так, в общем-то, все нормально. І фрезу, фрез, фреза оце, конечно, вот эти, що з активною фрезою, ті набагато удобніші. Там нажав рычаг, він сам поворачує, в нього диференціал срабатує. А тут треба все вручну крутити його. Це вже важкувато. Як для молодого, то нічого страшного. А як мені вже шістдесят шість років, то вже не дуже щось.
Який ти будеш слідуючий купляти?
Ні. Який хочу купити?
Да.
Хочу тракторець маленький. От є такі, ну, с- є з переламною рамою, є різні вони. Ну, щоб фреза була активна. Не така, що чіпляється на місто, а щоб активна фреза. В неї набагато більше обороти.
В общем, ти вже пішком ходити не хочеш, хочеш їхати.
Да, щоб сів я на ньому і поїхав.
Понятно.
Рычажок раз, опустив фрезу, включив.
Ну, а якщо людям отакий куплять, е, ну, в такому віці, то який треба, щоб легше було? Ну, якщо подешевший.
Ну, щоб подешевше, ну це такий. Ну це зараз стоїть, я не знаю, ми купляли, я, по-моєму, тисяч тринадцять-чотирнадцять, щось таке.
сімнадцять.
Чи сімнадцять тисяч.
Ну, це ми давно ж уже купляли.
Да, ну це ж давно було. Ну і зараз, ну хай тисяч двадцять. Ну, а як тракторець куплять, тут до сотні треба вложитися. Конечно, є разниця.
Ех.
Ну, як для молодого і ці, вони працюють, хватає його, він виносливий.
Ну, легший який? Легший із ведущою фрезою, чи як?
З активною фрезою, він не легший, ним легше працювати. Там він нажимаєш рычаг, він сам поворачує.
Ага, понятно.
У нього колеса крутять і тянуть. Все, а фреза тільки працює. Конечно, ну ті дорожчі, вони
Ну, тоді купляли ми на, ч- на що хватало грошей.
мощні. Так, тоді купляли якось, не знали, що воно. Та й можна було б і е, повременить купити е, дорожчий, допустим, ну, другий, ну не знав. Ну, що купили, тим і пользувався. І не жалію, работає він, і легко ремонтується. Ну, що ремонтується, <laughs> ото тільки часто шнурки рвуться ці. А так все, в общем, ніяких проблем. Заводиться він легко. Раз. Ага. Щось не завівся. Обично заводиться з першого разу.
Такий маленький бачок, солярочку сюди залив. Їсть любу солярку, яку залєш, таку і їсть.
Ну да, неприхотливий.
Неприхотливий. Масло сюди заливається теж там літр, менше літра. десять В сорок. Полусинтетика і надовго хватає. Зараз не знаю, оце, мабуть, поміняю масло в ньому. І все, на рік хватить.
Ну, а тепер розкажи про наш кентоврик.
А про той маленький кентаврик, ну що, ще є той маленький, купили його, ми на ньому практично не працювали.
Про маленький. Ну, трошки, чого?
Чи брак попався.
Год, год.
Заводиться отлично, все работає. Ну, сразу срізає на тих фрезах, що ото крутяться. Сразу там, ну, так, така деталь, що і раз срізали, і все. Тільки одвіз в ремонт, віддав, зробили. Буквально два рази пройшлася жінка по городу туди-сюди, і опять все. Двигатель работає, а це не крутиться. Якась, ну, там щось або ненадіжно, та воно якесь таке все там алюмінієве.
Ну, він у нас поробив десь місяця три і поламався.
Да, і все.
Потім ще раз, два рази ми його ремонтували, так? Так?
Один раз ремонтував, один раз.
Чи два?
Второй раз я, ні, я один раз сам його ремонтував, а другий раз у мастерську вже відвіз.
Ну да, я ж і кажу.
І там теж зробили, і те ж саме. Там так от міняти оце все треба. Кажу, як оце все міняти, проще новий купити.
Да.
Він не такі великі гроші стоїть.
Так він і стоїть, і ним він легкий, він хороший на піщаних ґрунтах.
Легенький, так. Да, на піщаних ґрунтах, якщо такі ґрунти, він легкий, він тільки стрибає на ньому і на цьому ґрунті і не поле так, як треба.
А в нас ґрунт важкий.
А от на піщаних ґрунтах, да, там він буде легко, що врізатися в піщаний ґрунт і зрихлять буде почву.
Ну, так що в кого пісочок, то кентаврик хороший.
Да, такий піде, да.
А для наших,
А за цього, може, він і не видержав, що в нас такий е, ґрунт чорнозьом, і особливо як засохне, як в асфальт вгризається він. А в піщаний ґрунт там легко він там. Туди він пішов би, мабуть, і не поламався.
ну да.
А це такий маленький. Все, до побачення.
Ось цей кентаврик, він у нас так і стоїть. Чоловік говорить, що кудись, кудись мотор пригодиться, а так, а так він уже вичерпав себе. Не хочемо ми його вже ремонтувати, бо ремонт не дешево виходить, тож вирішили його вже не ремонтувати.
От і закінчується наш день. Сьогодні я висадила он там томати на пробу. Затопила буржуйку. Сидю, коли розгориться, накидаю туди е, таких несухих дров, прикрию піддувайло і піду відпочивати. Якщо е, із цими томатами буде все добре, то почну висаджувати у цей розсадник томати. Звичайно, прийдеться мені вставати вночі, підкидати, особливо коли буде похолодання, а похолодання, звичайно, ще будуть. Але ж, але ж це того стоїть. <laughs> Тож, ми сьогодні розповіли вам про наші мотоблоки. Чоловік уже давно хоче такий маленький тракторець купити, щоб можна було сісти і на ньому працювати, тому що вже вік не молодий і е, треба трішки собі полегшувати працю. А без праці ми, звичайно, не можемо. <laughs> Ми не угомонні, ми хочемо е, усе щось, щось нове випробовувати. Е, тож, е, можливо, завтра розповім про малину, про ожину, тому що вже е, треба малину чистити, обрізати, готувати до сезону, так як потепліло і скоро брунька вже лопне і буде йти в ріст. Тож їх обов'язково треба обробити від шкідників, від хвороб, <laughs> ті, що там зимують. Ну і, звичайно, будемо робити підкормки. Зараз, якщо ґрунт прогріється, то будемо давати кальциніт у ґрунт. Це перша підкормка, яка буде. Ну, про це завтра розповім. Тому що сьогодні про мотоблоки ми розповідали. Звичайно, старт розсади полуниці, я до нього підходжу з жахом, бо, <laughs> бо я знаю, що це, що, що це буде. Це буде бум, тому що, да, у мене вже розсади ж немає. Уже не треба мені писати, що залишиться щось, значить залишиться. Тоді десь через дві неділі я буду відправляти зразу, ось тільки з понеділка, Буду відправляти кожен день, через день, і побільше, і пошвидше, тому що ми вже сьогодні поливали, тільки ось винесли, і вже вона пересихає, тому що вітер сильний на вулиці. Ну, сьогодні вже не такий вітер, як вчора. Але сонечко, суше, особливо касетка, вона пересихає дуже швидко, тому що там маленький об'єм торфу, і вона вже проситься в ґрунт, проситься висаджувати. Так як вона в мене вже на вулиці, вона вже закалена, вона не пов'яла. Сьогодні я, да, я сьогодні обробила всю розсаду мегафолом, дала мікроелементи, тому що мегафол бажано із якимось підживленням давати. А так як я кальцієвою селітрою ось підживлювала, можливо, я ще встигну підживити до відправлення гуматом калію, тому що, ну, мені подобається розсада із гуматом калію. Вона стає зелена, гарна, їй всього вистачає. Ну, от подобається мені це добре, у мене воно підходить. Або п'ять п'ять п'ять, або більші формули, але вони класні. Звичайно, я зараз азоту багато не даю, тому що, ну, різні регіони, десь ще холодно, десь уже жарко, щоб вона не викинула квітконоси, тому ж я її і винесла на вулицю, тому що все-таки на вулиці хоч вночі а, холодніше, прохолодніше, а вдень, звичайно, тут я нічого не можу зробити, вона все одно росте. Ну, звичайно, не всі, не вся полуниця вже так дуже прокинулась і пішла в ріст. Ні. Є такі сорти, особливо Крістіна, вона в мене ще сидить, вона ще не йде в ріст. Корінь, звичайно, там гарний, а от шапка ще, ще, не, ще її немає, вона ще не, не пішла в ріст. Тож всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна, бо вже темніє, треба вже в хату йти. До побачення.